Хлопець щось витягнув. Є. Перша? А.
Что тут такая, я первый <laughs> раз в жизни на, на отводной. О, то ж, короче, я тоже блогер, камера поломалась прям перед этим. Вот эта штука отвалилась.
Ну, бачиш, можу заснять, викласти, якщо хочеш.
Да, вот, конечно.
Супер. Ну це не заліково. Будеш брати?
Да, не, не, не пятьдесят сантиметров, это ж норма.
Не будеш? Да.
Так что...
Ну супер, блін, на такий маленький. Як його назвати? Що це?
Э, Хитоми флагман.
Хітомі флагман. Тут, мабуть, два дюйма, да, ще полтора навіть.
Полтора.
Супер. А я намагаюсь на чотири дюйма зловити.
Да, щука зимой такая прибацанная, что, э, значит, один мужик на озере Королек, может, знаете, на Выдубичах. Ой, тьфу, блин, не на Выдубичах, а...
Угу.
А, ну да, недалеко. Ну, короче, мужик зимой на опарыша херачил щуку. По такой, ну, больше, чем вот такая, то есть нормальная щука, не, ну, не вот эта вот, а нормальная.
Угу.
И, и на опарыша. Он просто брал вот так вот на одна или там пол, полграмма это, чебурашка, маленький крючок, он на него пучок опарыша искусственного навешал. <laughs> Там на месте просто телепал, щука как херачила.
Ясно. А що ж у тебе за флюр, що він витримав? Це тоненький же.
А она за улыбочку, она даже не, не в рот, она вот, вот так вот за бок зацепила.
А, за, я понял. Понял, да.
Первый раз на обводном канале рыбачу.
Ну супер, і довгий такий, десь півтора метра, да?
Около того.
Угу. Єсть?
Ага. Хлопець знову щось зловив. А я пасу задніх. Гарний окунь.
Вообще я уже не
На то саме?
А?
Тоже на відводний?
А вообще вот тут как бы... Ну, какие еще тут щуки по, по размерам?
Ну, у мене сама велика десь два тижні назад два з половиною.
Неплохо.
От.
А она, вы в основном щуку с середины берете или?
Ну, на викиді, да. Ну, на...
Просто это взяла, ну, <laughs> вообще где-то здесь.
Ага.
Я уже вот забери. А это свой?
Ні, буває, буває і недалеко, да. Ну, от велика взяла подалі від берега. Друзі, є. Змінив приманочку. Єсть. Ну, така жвавенька. Але фрикціон не зриває, значить не дуже велика. О, пішов фрикціончик. Трохи його ослабив більше, ніж треба. Ага, он уже... Ух! То непоганенька. То непоганенька, але ж треба її витаскувати, бо повідець зі... з флюра. Опа! Єсть! Завела в корягу. Тільки коряга на березі. Подивіться, як заковтнула. В шахту. Ой, повідець був, до речі, на грані. От, на грані. Але витримав. Нагадую, у мене повідці нуль п'ятдесят п'ять флюр.
Опа. Опа. Є. Ось така гарна щучка. Під...
Мне мужик рассказывал э, на Корольке же, тут на Twitch хорошо идет щука. Ну, правда, он рассказывал там. Я хотел туда приехать, а маршрутка должна была на десять тридцать, а расписание мне сказали, что поменяли сейчас, и в итоге надо было как, ну, хоть куда-то приехать.
Понятно.
Я, а я тут вообще никогда не был, ничего не знаю, <laughs> еле нашел.
Ну, бачиш, і нормально.
Я еле выход к воде нашел.
Да, це канал, тут важко, все забудовано.
Так они ж, по идее, не имеют права так делать.
Ну, так у нас закони виконуються.
То есть там же ж... Ну, щуку на отводной я еще не ловил. Вообще, да и вообще я на отводной первый раз в жизни ловлю.
Ну, бачиш, везе.
Ну, просто я вот как бы не знаю, на что тут еще можно такого. Опа. Не знаю, может ракушка, может рыба, не знаю.
Я знайшов похоже.
У меня есть, я могу дать.
Ні-ні, дякую. Я познімаю трохи, ти не проти?
Конечно, таки ж. Я сам хотел себя поснимать. Показать. Как у вас канал называется?
О! Друзі, і в мене на відводний. Ну, щось невеличке, але перша рибка. Окунець, мабуть.
Починов.
<laughs> Дякую. Ось такий світленький на ладошку.
Так, відпускаємо. Ой, взяв на Keitech, навіть не пам'ятаю, як ця моделька називається. Ну, черв'як такий.
Этот, он как-то сексик называется.
А, Sexy Impact.
Да.
О. Так,
Да, никаких черных пятен, ничего такого.
так я передумав його, думаю, хай як запасний лежить.
Рыба.
О. Як тебе звати?
Влад, а вас?
Максим.
Приятно познакомиться.
Влад просто косить тут окунів і не тільки. Друзі, є. На новому місці, на першому закиді. Опа. Причому спочатку був ударчик, потім сход, а потім догнала таки.
Ух, да, неплохо.
Опа. Єсть.
Да, все.
На офсетник причому. Ну, вже було, був готовий монтажик.
Прикольно. С выброса? Или ближе?
Ні, ні, я тут десь на півдороги до берега. Ну тут уже не мілко, тут у мене десь десять секунд падало.
Блин, ну, прикольно. А я, я на офсетнике, я даже просто не пробовал ловить на них.
А.
Я боюсь вот этих холостых поклевок, боюсь, что я спиннинг об колено случайно сломаю.
Ні, офсетник дуже класно зачіпляє. Ну, принаймні, ті, що, ті, що я використовую. Ну, до, до речі, за краєшок, бачиш. Але, я ж кажу, вона два рази ударила, потім відпустила, потім я промотав, пауза, і вона догнала. Але за краєшок вообще капець. Дивись, це реально сход міг бути.
Так, для статистики.
Нет, тут все-таки я своим спиннингом нормально тут не докидываю до ямы. Так что я, наверное, все-таки сейчас попробую поставить три граммика, буду под берегом его вымучивать. Все-таки последний раз кину.
Ні, ну вона не з ями, ти дивись. десять секунд це не, тут не яма. Тут якщо от сюди вліво кидати, там воно буде п'ятнадцять точно падать.
Нет, то не яма, не яма, не в любом случае, там глубже. То есть вы, скорее всего, она взяла у вас дальше, чем я мог бы закинуть. То вот я вот уже подвожу, сейчас у меня пять грамм просто дно пашет.
Так, п'ятдесят два сантиметра.
Что, зацепил?
Залікова щука. Відпускаємо.
Так она же зацепила.
Е, так, взяла на Keitech чотири дюйма. Е, колір не пам'ятаю, це не у виробника це не фіолет, а якось інакше називається, довга назва. Коротше, животик фіолетовий, а спинка темна з зеленими бльостками на десяти грамах. Друзі, всім привіт! Знову обвідний канал. Е, вийшла недовга рибалка, десь в обід почав. Е, на дворі перше грудня. От, є результат, незначний, але все одно приємно. Познайомився на березі з Владом. Влад успішно ловив на відводний повідець. У нього в результаті штук п'ять окунів, одна щучка і ще й судачок зовсім мілкий, але все одно приємно, і все на відвідний повідець. От, у Влада є свій канал, дам в описі. От, Влад універсальний рибалка, і по товстолобу, і по хижаку. От, так що дивіться. Всім приємних переглядів, до зустрічі.